Працюємо ми на невеликих площах, не такі площі, як великих холдингів. Це малі фермерські господарства, малі одноосібні і сімейні господарства. Специфіка роботи в нас така, що ми вирощуємо різні культури, але на невеликих ділянках. Ділянки такі складають від 2,5 гектар і максимально це 10 гектар. Сіємо культури озимі пшениці, озимі ячмені, ярі пшениці, ярі ячмені, соя, різні сорти. У нас більше 9 сортів сої, 8 сортів озимої пшениці, 4 сорта озимого ячменю, 3 сорта ярого ячменю і 4 сорта ярої пшениці. Сьогодні 20 липня. Розпочали молотити пшеничку сорту Галео фірми Закбау. Поле невелике, 10 гектарів. Пшеничка непогана. Зробили допіру третій оборот, вже зіл набрали. Ну, вал є. Ходжу 3 кілометри, бо швидше не можу. Стерню зробив 25 сантиметрів. Температура на дворі така. Пасмурно, правда, хмарки. Ну, я думаю, під 70 дасть. Плюс у нас вже пізніші культури йдуть, це такі як соняшник і кукурудза. Ну, жнива в нас вже практично закінчилися. Це от поле я вже виорав під майбутній врожай. Рядишком по праву сторону. Ну, таке. На невеликих ділянках ми максимально стараємося витягнути врожай, тому що якщо великі холдинги, там заходить велика техніка, великі площі. А у нас невеликі площі, але ми стараємося дати максимально в землю і взяти максимальний врожай. Яра пшениця сорту Ізольда, з якої робиться крупа, дуже смачна крупа. От. Слідуюча йде, це ярий ячмінь Паула. Стандартний такий, як всі обичні люди, то є Паула. А от даний сорт останній, це сорт ячменю Ханелоре. Ханелоре відзначається тим, що в нього крупне зерно, має багато білку, і натура самого зерна 718, в ярого ячменю десь 670, 678 буває, тобто до 700 не дотягує. Є сорта такі, як Арканда. Арканда, він ще світліший і ще крупніший. Сроки дозрівання ранні, ну це озимі ячмені мається в виду. Не ярі ячмені, а озимі ячмені. От. Ці сорта, що ми висіваємо, 4 сорта: Ханелоре, Маріса, Паула і Арканда.
І фінола.
І фінола ще є. Да. Фінола шестиручка, 6 рядів, бо це двохрядний, а є шестирядний ще ячмінь. То ці сорта дуже хорошо використовують на <clears throat> крупорушки для виготовлення крупи, іменно ячки. Значить, цей рік був посушливий, з осени не було дощів, були проблеми з посівом, проблеми з сходами осінніми. Но як би там не було, ми витягнули по озимій пшениці максимальний дав врожай, це у нас було 6 тонн, я кажу, це поганий врожай для нас, але 6 тонн ми взяли по озимій пшениці. По ярі пшениці, яра пшениця перещеголяла озиму, вона до 7 тонн дала, іменно яра пшениця. Озимий ячмінь дав нам в середньому 6 вийшов, а от ярий ячмінь дав по 3. Дуже поганий результат по ярому ячменьові. Вони просто погоріли. От. Сьогодні 23.07.22 року. Молотимо ми пшеничку яру. Ходжу потихеньку. Оце отака яра пшеничка у нас. З поля брали озимі пшениці, озимий ячмінь. Це 3700 озимий ячмінь з поля, тобто це не чищений, не калібрований, отак як комбайн змолотив з поля, це забирали. Пшеницю забирали максимально, це 4 тисячі. Була так, 3700, 4, 4200. Ми не здавали з поля, ми завезли все, його відчистили, відкалібрували. Зерно очищене. І в зв'язку з тим, що ціни на горюче-смазочні матеріали дуже піднялися, орендна плата на землю піднялася. Якщо навіть з поля взяти 3 тони з гектара і здати його по цих дає 4, там 5 тисяч, виходить 15 тисяч. Ну, вибачте мене, це не вертаються, де затрати, це нульовий ефект. Якщо крупа там 6,57 гривень коштує, ячміна, там, я, ну і так орієнтировочно кажу, я точно не знаю цін. Гречка коштувала там 20 гривень, на сьогодні, цих 20 гривень раніше, потім піднялася ціна до 40-50 гривень, потім стала вже 100 і 130. То гречку, якщо ми збираємо, і на сьогоднішній день за гречку дають 15 тисяч за тонну, а насіння купували 40 тисяч, і віддати його за 15 тисяч, то лучше нам його переробити і населенню продати по 40 гривень кілограм, то населення буде дякувати.
За це, що і не 15 тисяч буде тонна. Хай 50% вийде, вона 30 гривень стане себестоїмость, по 50, там, 50-60% виход йде. То 10 гривень все одно вийде на кілі наварі. Це вже буде якийсь прибуток. Пшеницю ми теж на переробку, але ми завезли на млин. Млин нам на сьогоднішній день дає 5300, тому що в нас виход десь слабенький, скажу так, другий клас, але хороший третій клас. Вони подивились, вони забронювали. Іменно цю пшеницю забронювали на пізніше. Ну, нам трошки було невигодно їм віддавати по дешевшій ціні, то вони кажуть, ваша хороша пшениця, притримайте, ми вам дамо чуть пізніше дорожче. Ось таким. Зараз ми скупимо у населення хужечку, а лучечку оставимо для підмішування. Вони якось там підмішують. Я не знаю як, це їхній процес переробки. От, вони підмішують хужечку до кращечку і якийсь там роблять виход кращої муки. Значить так, дивіться, 6 тонн, да, це, скажімо, 30 тисяч гривень. Порахуйте, тонна селітри коштує там 35 тисяч гривень. Осінню при посіві треба кинути 200 кг селітри плюс 100 кг нітромофоски. Весною треба кинути азоту хоча б 150 кг. Плюс підкормити по листові, плюс фунгіцид, плюс гербіцид, плюс обмолот комбайном, воно виходить на тих самих, скажу, там 4 тисячі гривень воно виходить. 3-4 тисячі тонн виходить. Це іменно себестоїмость її. Тобто, якщо вона буде там мати 6-7 тисяч, це вже якийсь буде прибуточок, невеличкий, невеличкий. Ну, якщо збереш 3 тони з гектара, там, так як в цьому році хлопці збирали, жалілися, то взагалі в убитку. Ну і плюс ще треба заплатити орендну плату, плюс за землю заплатити. В цьому году земельний податок чуть піднявся. Не чуть, а гарно піднявся. Скажу, як прошлий рік був там 300 гривень пай, то в цьому году вже 800 гривень пай. Я не знаю, як хто платить, ми платимо трошки краще людям, тому що, ну, скажу так, ми краще платимо людям. В гектарі я десь виходить воно десь в районі 7 тисяч приблизно, це без податків. Плюс ще йде податок ми сплачуємо, плюс земельний податок сплачуємо, як підприємці податок сплачуємо. Воно все докупки, ну десь я знаю, десь тисяч 17 виходить за пай. Іменно 2,5 гектари паїв у нас тут.